Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, котеджне закрите містечко. Сам будинок двісті метрів з терасою закритою і з підсобним приміщенням. Є також гараж легкий на два авто. Зараз в будинку робиться ремонт. Все в процесі. Якщо раптом хочете підібрати під себе кольори, на даному етапі це можливо. Плитка вже зроблена в санузлах і на першому поверсі. І далі проводяться роботи. В будинку є тепловий насос вже, отоплення за рахунок теплої підлоги водяної. Всі комунікації заведені. Також буде камін з розводкою отоплення в кожну кімнату і в санвузол. Якщо ви захочете, зможу вам відправити візуалізацію, фото, відео, щоб ви змогли подивитися. Тепер більше про будинок. Це гараж на два авто, нагадую. Тут ще, можливо, і третє поміститься. Також класно зроблено навіс також перед входом. Тут ніколи не буде не, не дощу, не снігу, не буде мокре. Сусіди вже живуть в будинку. Я, в будинках. Я зараз обійду а, ділянку, покажу вам її. Ділянка десь сім, сім і дві сотки. Є такий двір. Звісно, в описі і сума буде входити з ціною. В ціну входить з ремонтом вже озеленення. Тут буде озеленення, буде зроблене обов'язково. В описі буде ціна, і в ціну обов'язково входить озеленення. Буде зроблено автополив. Звісно, це все убереться, прибереться, буде газон рулонний і також буде зроблені туї. Це закриється, просто зараз зручно зроблено, щоб якщо раптом щось треба добудувати під клієнта, можна тут чи басейн, чи щось інше доробити. Тут йде підсобне приміщення, я його зараз, на жаль, не відкрию, воно десь в районі п'ятнадцяти метрів. Але дуже зручно, що біля гаража є одразу підсобне приміщення, щось сюди покласти. І в цій зоні тут буде барбекю-зона. І барбекю ще входить у вартість. Іде підсвітка всієї території вечірня. Також зроблено водовідведення. Бачите? Наскільки я пам'ятаю, тут три ями, так, під водовідведення. Тротуарна плиточка, бачите, яка симпатична йде. І ще тут клаптик землі. Нагадую, озеленення буде входити.
Скоро цим питанням вже займуться, буде тут красиво. Тут місце, де під генератор, бетонна основа. І праворуч, справа наліво в цій зоні йде з переливом септик і також дренажне поля. Він іде як біосептик, його дуже рідко прийдеться викачувати. Також іде те, що я казав, тепловий насос, система стоїть. Ще раз вам покажу, давайте ділянка. Ця ще ділянка досить такої трапеційної форми, цікавої. Ось є тут місце і також тут. Тобто дуже багато є плюшок будинку, таких як гараж легкий, зроблений на два авто, також тераса закрита, також біосептик, також тепловий насос. Ще плюс камін буде з розводкою отоплення, тут буде ще калітка, ворота вже зроблені, ролетні, світло вже заведені, тобто всі комунікації заведені в сам будинок. І давайте я вам покажу швиденько саме планування, подивимося його з вами. Ми увійшли. При вході йде гардеробна, вхідна гардеробна. Можна тут вже за вашим бажанням чи двері поставити, чи без дверей, чи стекляні двері також. Входить у вартість вбудована гардеробна, так? Її будуть доробляти. Також по стіні, хочу вам сказати, іде стіна тридцять вісім сантиметрів, керамічна цегла плюс утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад плитка. Отак все виглядає. Давайте далі. Тут іде котельня, вже система теплового насосу зроблена, вона досить велика, є місце під пральню, це котельня-пральня. Тут система чистки води також є. Далі йде ліворуч, це санвузол. Санвузол на першому поверсі. Плиточка вже зроблена. Тут трап, це буде душова. Сантехніка входить у вартість, її дороблять. В описі буде точна ціна. Тут ем, туалет з гігієнічним душем і рукомийник з дзеркалом. Далі йде кімната на першому поверсі. Кімната-кабінет, гостьова кімната. Вікна Рехау німецькі, гарні. сімдесятий профіль і сам склопакет сорок четвертого розміру. Потім йде ліворуч тут кухня. Кухня з острівцем.
Це входить у вартість кухні з острівцем, місце під рукомийник біля вікна. Потім в цій зоні місце під стіл. Тут входить у вартість камін з розводкою в кожну кімнату. І тут місце під диван і також телевізор. Місце під телевізор. Простора кухня-вітальня такої Г-образної, П-образної форми. І я вам зараз це все обійду ще раз. І дуже великі вікна, це плюс великий, дуже все просторо. Тепло, колектор тут стоїть, так, гребенка. Це тепла підлога по всьому будинку. І на першому, і другому поверсі така плиточка сіренька. І, звісно, після того, як закінчить ремонт, буде клінінг, буде так більш зрозуміліше. Також, звісно, сходи дороблять. Це входить також в вартість. Зараз, нагадаю, можна під себе кольори підібрати. Закрита тераса, там, якщо ви пам'ятаєте, підсобне приміщення і барбекю-зона. І це вид на ділянку. Тут є, можна її повністю зробити зимову. Тут є вивід під кондиціонування і зможете використовувати цю терасу як зимову. Так, давайте далі на другий поверх. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першими ці відео. В описі буде телефон контактний, є всі меседжери, зможемо оперативно показати. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід на горище. Праворуч йде перша дитяча кімната. Ось такі виводи йдуть, щоб отоплювати від каміна. Так все виглядає. Звісно, стіни будуть краситися, фарбуватися можна під вас підібрати кольори зараз. Ось так виглядає само містечко. Нагадую, люди вже в містечку живуть. Виводи під кондиціонери і на другому поверсі у вартість входить кондиціонери. Це друга спальня. Також з великими вікнами, з виводом під камін. І буде скоро стелитися ламінат, що можна під вас зробити там кварцвініл, чи якщо захочете дошку, можна буде це все зробити.